А в наших краях наповнене спокоєм небо. Війна доторкнулась лиш декого тихо крилом, зібрали врожай, як завжди, багатий і щедрий. Чого лиш немає за нашим святковим столом. І нині незвична повинна в нас бути подяка, така, як ніколи, нестися до неба хвала за цінну можливість зібратись усім з вами разом в подяці для Бога за щедрий такий урожай. За багату, як завжди, святкову вітрину, за радісний сміх безтурботних, щасливих дітей, що мати не плаче, як хліба на них поділити, і свіжа вода ще тече із джерел. Ми маєм за що у подяці схилити коліна і голос бадьорий до неба усім донести, знову і знову просити про мир для країни, щоб Господь цю криваву війну зупинив, щоб люди не плакали в сховищах темних без хліба, щоб раділи дорослі, старенькі й малі, щоб всміхнулася знову стражденна моя Україна, Богу вдячні піднесши свої молитви, щоб з землі піднялося розтоптане військом колосся, і не кров'ю бійців напувався сухий чорнозем, щоб у кожному домі ім'я прославлялося Боже і читалося слово частіше Господнє святе. Тримаю в долонях окраєць пшеничного хліба, налитого миром і спокоєм синіх небес, а думка постійно злітає на схід України, де колос в крові не зібраний досі іще, де люди в тривозі чекають наступного ранку. Ніяк невідомо, що день той наступний несе, спасають життя у холодних безсвітлих підвалах, чекають, що лихо воєнне нарешті мине.